Америка піднялася в єдиному пориві на повстання проти Трампа. Долучаються і політики, і військові. Нова хвиля гніву американців набула небаченої сили. Місцями вже застосовують зброю. Знадобилося лише декілька місяців правління президента, аби довести до такого. Зупинити це вже Трамп не зміг і почав втрачати владу. Що тепер буде з Україною, побачите у цьому випуску. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події, які відбуваються у світі. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Сотні тисяч бунтівників заполонили вулиці майже кожного міста США, піднявши вже реальне повстання проти Трампа та його політики. Відомо про тисячу двісті таких виступів проти влади, що проходять одночасно у всіх п'ятдесяти штатах США, включно із так званими червоними штатами, де голосували за Трампа. Як бачимо, уже усіх прибічників Трампа довели його накази про здачу України та те, як він розвалює демократію. Загалом, за даними американських ЗМІ, участь беруть мільйони людей по усій країні. Ось так Америку вкрила хвиля непокори на інтерактивній карті. В кожному куточку США люди вийшли на мітинги проти бездумних дій Трампа. Всього за декілька місяців президента уже виганяють із посади, і, певно, такого ніколи ще не було в американській історії. Зокрема, вулиці Вашингтону заполонили на вигляд більше ніж десятки тисяч людей. Одна із учасниць мітингу заявила, що вона прийшла протестувати проти всього, що робить Білий дім, починаючи від політики у питаннях імміграції до роботи департаменту ефективності Ілона Маска, а також проти капітуляції України. А на тлі масових протестів у США конгресмен-демократ Ел Грін заявив, що вирішив внести розпорядження про оголошення імпічменту Трампу протягом тридцяти днів. Політик додав, що Трамп не заслуговує на довіру та посаду президента США, тож прийшов час ставити нового лідера. Також у Вашингтоні на мітингу виступили законодавці Демократичної партії. Вони особливо багато говорили про вплив багатих донорів Трампа, насамперед Ілона Маска. Конгресмен із Флориди Максвелл Фрост назвав це поглинанням уряду мільярдерами. Коли ви крадете у народу, чекайте, що народ повстане, наголосив політик. Ну а Reuters зазначає, що у протестувальників були помічені українські прапори. Американці вкотре висловлюють свою позицію у питанні війни в Україні. Незмірно багато людей зібралися у Бостоні, штат Массачусетс. Вони тримали плакати із написами «Руки геть від нашої демократії». Мер міста Мішель Ву заявила, що не хоче, щоб її діти та інші жили у світі, де погрози залякування є тактикою уряду, а такі цінності, як різноманітність і рівність, піддаються нападкам. Деякі із протестувальників також тримали в руках таблички з написами «Не мій президент». А у Флориді натовпи людей провели демонстрацію в Палм-Біч Гарденс за декілька кілометрів від гольф-клубу Трампа. Люди вишукувалися із обох боків дороги, закликаючи сигналити на підтримку.
В центрі Чикаго також проходить масова акція протесту проти Трампа та Маска під назвою «Руки геть». Політехнологи говорять, що це вагомий сигнал, що американцям не подобається те, що робить Трамп. Сам Трамп також перебував у Флориді, де проходять мітинги, і там він зіграв у гольф у своєму клубі, переховуючись від розлючених людей. Вже навіть конгресмени та політики цього разу досить рішуче вийшли проти Трампа. Лідери демократів США виступили з різкою критикою Трампа, звинувативши його у порушенні прав і погрозах інституціям. Колишній президент США Барак Обама і колишня віце-президентка Камала Гарріс публічно виступили із гострою критикою на адресу чинного президента Дональда Трампа та його адміністрації. Найбільшу загрозу країні вони бачать навіть не у торгівельній війні, а у порушенні прав і залякуванні. Так от зазначають, що Обама вперше відкрито розкритикував Трампа після виборів. сорок четвертий президент США також осудив нинішню адміністрацію за тиск на незалежні медіа та застосування подвійних стандартів. Неможливо уявити, що ті ж самі партії, які зараз мовчать, терпіли б таку поведінку від мене або цілої купи моїх попередників. Йдеться про щось більш цінне, якою країною ми є і що ми відстоюємо, зазначив Обама. Ну а тим часом колишня віце-президентка Камала Гарріс під час відеовиступу на конференції в Каліфорнії висловила переконання, що від Трампа не слід було очікувати чогось іншого. Було багато речей, про які ми знали, що так станеться. Але я тут не для того, аби говорити вам, що я про це попереджала, заявила вона. Гарріс підкреслила, що повернення Трампа в овальний кабінет викликало велике відчуття страху. Ми бачимо, як мовчать організації. Ми бачимо тих, хто капітулює перед явно неконституційними погрозами. І це те, що ми спостерігаємо щодня упродовж останніх декількох місяців у нашій країні. Однак, продовжила вона, потрібно про це говорити відверто і сміливо, бо сміливість також заразна. Європа також протестує проти політики Трампа під гаслом «Руки геть від України». Сотні людей протестували проти політики президента США Дональда Трампа та його радника Ілона Маска у європейських містах. Зокрема, мітинги відбулися в Німеччині, Франції, Великій Британії та Португалії. Про це повідомляє Reuters. У німецькому місті Франкфурт протестувальники вимагали відставки президента США із плакатами, на яких були написані гасла «Відновіть демократію» і «Руки геть від наших особистих даних». Світ втомився від вашої фігні. Дональде, геть! Ось такі от гасла були. У Берліні протестувальники зібралися перед виставковою залою Тесла та посольством США, щоб висловити свій протест проти Трампа та Ілона Маска, генерального директора Тесла та голови департаменту державної ефективності Доджі. Деякі учасники тримали плакати із закликами покласти край хаосу у США. У Парижі ж протестувальники зібралися на площі Республіки із плакатами «Опирайтеся тирану», «Верховенство закону» та «Врятуйте демократію». Мітинги також пройшли у Лісабоні, Франкфурті на Майні та Лондоні. У Лондоні декілька сотень людей зібралися з плакатами «Гордому американцю соромно», «Руки геть від Канади», «Руки геть від Гренландії», «Руки геть від України». А результати останніх соцопитувань свідчать про поступове розчарування і відверте невдоволення американців першими місяцями Трампа на посаді президента.
Зокрема, людей обурює те, що Трамп перед виборами обіцяв зниження цін, а натомість розв'язав торгівельні війни із усім світом, спровокувавши навпаки зростання цін. Як зазначив виконавчий директор Emerson College Polling Спенсер Кімбал, результати опитування показують, що початкова фаза медового місяця Трампа, схоже, добігає кінця. Справжнім викликом для Трампа стане те, як виборці сприймають своє фінансове майбутнє, додав він, зазначивши, що виборці не схвалюють його дії в економіці, вважають, що тарифи зашкодять економічному зростанню і скептично ставляться до його криптовалютної політики. При цьому наслідки політики Трампа вже поширюють за межі країни та впливають на бізнес і спільноти. Так, індекс невизначеності Національної федерації незалежного бізнесу для малого бізнесу минулого місяця зріс до другого найвищого показника із тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, і багато малих підприємств повідомляють про підвищення цін, повідомляє Market Watch. Американський фондовий ринок продовжує падати на тлі введення Дональдом Трампом великих мит проти Канади, Мексики та Китаю. Стратеги та економісти підвищують свої прогнози щодо економічного спаду в США. Також свої статки стрімко втрачають мільярдери, які були присутні під час прийняття присяги Трампом. Приміром, за перші п'ятдесят днів президентства Трампа статки Ілона Маска скоротилися на сто сорок вісім мільярдів доларів. Джеф Безос втратив двадцять дев'ять мільярдів доларів, Марк Цукерберг – п'ять мільярдів доларів. Ну а тим часом в Білому домі спростували і спробували покласти провину за економічну ситуацію в країні на попередню адміністрацію. Особливою ненавистю американців почав користуватися, коли улюбленець молоді Ілон Маск, людина, яка запустила тренд на електроавтомобілі, тепер стала уособленням грубого втручання великого бізнесу у державну політику. Країною прокотилася хвиля вандалізму щодо автомобілів Тесла, як способу помститися особисто Маску. Це набуло такого масштабу, що довелося реагувати самому Трампу. Президент США Дональд Трамп заявив, що кожному, хто саботує компанію Ілона Маска, загрожує до двадцяти років ув'язнення. Люди, яких зловлять за саботаж щодо Тесла, матимуть дуже добрі шанси потрапити до в'язниці на строк до двадцяти років. І це стосується і їхніх спонсорів. Ми шукаємо вас, написав Трамп у соціальній мережі Truth Social. Трамп вийшов із такими заявами після того, як активісти у США під гаслом Take Down Tesla почали закидати електрокари компанії коктейлями Молотова. У мережі навіть з'явився сайт із особистими даними власників автомобілів, адреси магазинів та зарядних станцій. В одному із розділів було зазначено, що для полювання на Тесла досить просто вийти із дому. Окрім того, один із перших інвесторів Тесла Рос Гербер заявив, що Ілон Маск повинен піти з посади генерального директора автовиробника або відмовитися від своєї нової роботи в уряді.
Деякі персони, деякі представники посольства США, зокрема, забувають, як пишеться слово «Росія», бо у своєму дописі у соцмережі X Відреагувавши безпосередньо на трагедію, удар російською ракетою по цивільній інфраструктурі в Кривому Розі, по житловому кварталу, пані посол Сполучених Штатів Америки забула дописати слово «Росія». Зеленський критикує Сполучені Штати за так звану слабку реакцію на удар Ерефії. Американські дипломати навіть слово «російська» бояться сказати, говорячи про ракету, що вбила дітей. Прокоментував Зеленський реакцію посольства Сполучених Штатів Америки на обстріл Росією Кривого Рогу. Президент України Володимир Зеленський розкритикував реакцію посольства США в Україні на удар військ Р Ф по Кривому Розі. На думку Зеленського, вона була слабкою. Цитую: «Дуже важливо, щоб це російський удар по людях, по місту, і кожен такий удар не залишалися без реакції світу. Кривий Ріг і всю Україну вчора і сьогодні вже багато хто підтримав. Я вдячний за принципову позицію міністрам закордонних справ Чехії, Фінляндії, Литви, Латвії, Естонії та Австрії. Дякую за позицію та підтримку Верховній представниці Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Ми цінуємо, що принципово висловилося посольства Японії, Великобританії, Швейцарії та Німеччини. На жаль, неприємно дивує реакція посольства Америки. Така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Навіть слово «російська» бояться сказати, говорячи про ракету, що вбила дітей, дорікає президент України Володимир Зеленський. І стосовно того, що, що ж очікували, так, від Сполучених Штатів Америки, це, скоріш за все, сильної реакції, яка б вказувала на безпосередньо якісь гарантії, так, про допомогу в постачанні протиповітряної оборони, озброєння і такого іншого. А, крім того, можливо, це могли бути якісь зрушення на дипломатичному фронті, де можна було б поспілкуватися, натякнути е, послам Росії, які, до речі, нещодавно приїздили в Сполучені Штати Америки, про те, що треба все ж таки припиняти обстріли, і, як мінімум, були такі домовленості. В свою ж чергу Російська Федерація там дописує певні пости, і дійсно я сьогодні натикалася на той допис, який спростовував Генштаб Збройних сил України. В своєму дописі, до речі, український лідер вкотре наголосив, що нинішній війні Росії проти України слід покласти край, а для цього необхідно чинити подальший тиск на Ерефію. Цитую, але щоб її завершити, треба не боятися називати речі своїми іменами. Треба не боятися тиснути на того єдиного, хто цю війну продовжує та ігнорує всі пропозиції світу для її завершення.
Треба тиснути на Росію, яка обирає вбивства дітей замість припинення вогню. Треба запроваджувати додаткові санкції щодо тих, хто не може існувати без ударів балістики по сусідньому народу. Треба робити все можливе для порятунку життів, наголошує український президент. Крім того, Зеленський згадав перемовини з американською стороною щодо додаткових систем протиповітряної оборони для захисту саме від подібних ракетних ударів. Цитую: «Розраховуємо на наші домовленості з президентом Сполучених Штатів, який обіцяв допомогти із пошуком додаткових патріотів. І розраховуємо на те, що сила світу все ж подолає це зло, цю війну, цю російську агресію». Такими словами безпосередньо завершив свій допис, спіч президент України Володимир Зеленський. Ну і що ж дописувала ось оця представниця, так, посолка Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона прокоментувала трагедію в Кривому Розі. Цитую: «Жахає те, що сьогодні ввечері балістична ракета поцілила поблизу дитячого майданчика та ресторану в Кривому Розі. Понад п'ятдесят поранених і шістнадцять загиблих, серед них шестеро дітей. Попередні дані щодо жертв удару. А, вона тоді дописала: ось чому ця війна має завершитися, зазначила посолка США в, саме в своєму дописі в соцмережі Ікс. Вона не згадала, що ракета була російською, коли, приміром, посольство нейтральної до цього так Швеції вказало цей факт і наголосило, що цивільне населення ніколи не має ставати ціллю ударів. Раніше ж Міноборони Р Ф заявили, що завдали так званого високоточного удару по Кривому Рогу, і за останніми даними, внаслідок цієї атаки загинуло вісімнадцять людей. З них дев'ятеро діти, ще шістдесят дві людини, зокрема дванадцять дітей постраждало.
Ну і далі також бачимо, знову ж таки, хочеться повторитись, офіційний допис, повторити, перепрошую, офіційний допис президента нашої країни дописав, що дійсно неприємно дивує реакція посольства Америки. Така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Навіть слово «російська» бояться сказати, говорячи про ракету, що вбила дітей, написав президент нашої країни. Ну і далі також з вами напередодні говорили про те, що на Росії неспокійно, так як дрони наших ес бе у долітають дійсно до тих військових об'єктів і а, дійсно порушують логістику ворога, щоб рашисти не так часто мали змогу бити по територіях нашої держави і дійсно, так би мовити, уповільнювали свої такі дії, свої такі рухи. Тож далі маємо змогу з вами заслухати і нашого експерта, а саме це український політтехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен, і він прокоментував як удари по Ерефії, так і ще й прокоментував удари Ерефії по Кривому Рогу. Тож далі давайте його заслухаємо.
Неизвестные беспилотники нанесли удар по российскому заводу, который производит оптоволокно в Саранске. Местные жители насчитали с десяток взрывов, причем попадание точно в цель. Буквально вот в это здание завода. Естественно, удары были ночью, там никого не было, пострадавших нет. Ну вот это видео, одно из, которое попало в сеть.
Смотри, как летит в наглую. Бах!
Это действительно уникальный завод, завод оптоволоконные системы. Он производит вот эти кабели оптоволоконные, которые используются в том числе для управления беспилотниками во время боевых действий. Это первое и единственное в России предприятие, которое производит вот эти оптоволоконные кабели для беспилотников на фронт. Ну, в общем, для чего эти кабели нужны? Я думаю, вы, может быть, видели кадры. Особенно на, на линии фронта, там все как в паутине вот в этих кабелях, потому что тогда беспилотники становятся нечувствительны к, к действию систем РЭБ, потому что они, собственно, управляются через этот кабель. Завод этот относительно новый. Официальное открытие было в две тысячи пятнадцатом году. Ну, понятно, что и акционеры там Роснано, Газпромбанк и правительство Мордовии. семьсот километров от границы пролетели эти самые неизвестные дроны. Ну и еще одна атака произошла в городе Чапаевск, это Самарская область. Там прилетела в АО «Промсинтез», который специализируется на производстве взрывчатых веществ. Тоже попадание точно в цель, пожар, даже местный губернатор подтвердил. Жертв в том числе тоже нет. Ну и там расстояние уже практически девятьсот километров. То есть вот эти самые неизвестные, но очень хорошие дроны, они летят все дальше и дальше, но бьют всегда точно. Ну а теперь о том, как воюет Российская Федерация. Я думаю, вы слышали про трагедию в Кривом Роге, когда россияне ударили кассетным «Искандером» по жилой застройке, по площадке. Количество погибших девятнадцать человек, девять из них дети. Причем уровень цинизма просто запредельный. Упыри вот этот удар по жилому кварталу выдают за удар по месту совещания командиров вэ эс у и западных инструкторов. То есть все видели эти кадры, просто какие-то, я не знаю, у меня все перевернулось, когда я эти кадры из Кривого Рога увидел, и мои соболезнования семьям и близким тех, кто погиб. Я, мне вообще просто вот врезалось в память, когда мать и отец сидят на земле рядом с телом пятнадцатилетнего сына, которого вот только убило этим кассетным «Искандером». Он накрыт, и э, мать держит его руку и гладит ее, эту руку, и она не хочет руку отпускать. Они оба плачут, и они пони- понимают, что вот самое дорогое, что у них есть, сын пятнадцатилетний. Вот он сейчас убит российской ракетой. Причем я видел, когда еще светло было, они сидели, и когда стемнело, они все равно продолжали рядом с ним, они не хотели э, тело сына отдавать. А российские упыри рассказывают про какой-то ресторан, что там вооруженные силы Украины, там есть кадры с, с места, ресторан стоит целый, а по площадке и по жилой застройке ударили. И а, еще м- были кадры, когда трехлетнего мальчика вытащили и пытались откачать. Медики, я видел, подбежали. И вся Украина надеялась, и я надеялся, что ну вот его спасут. Вот сегодня э, сообщение, что не спасли. Три года и девять месяцев было ему. шестьдесят один раненый, из них двенадцать дети. Э, вообще, конечно, вот как один ублюдыш какой-то может приносить столько горя тысячам и тысячам людей. Просто вот оно же ненавидит жизнь просто. Вот по нему видно ограниченная, туповатая, злобная, ненавидящая жизнь, э, хамоватая, быдловатая э, дрянь. И вот она, эта дрянь, почему-то еще до сих пор рукопожатна и почему-то еще э, ходит по, по земле. Понимаете, странно. А сейчас нам рассказывают, что нужно э, там санкции снимать, Россию возвращать в мировую политику или еще как-то. И, э, к сожалению, к сожалению, миром правят нарциссы и психопаты.